Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і так, сьогодні я буду ось таким Шин Соніком, або Соніком-мутантом, можете називати як хочете. Сьогодні я перетворився на цього Соніка для того, щоб затролити Міку. Дуже давненько я такого не робив, і сьогодні буде саме таке відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а я прямо зараз стану невидимим, скажу, що вона мене не чує, до речі, і вона взагалі не знає, що я є у цьому світі, бо це її світ, але за допомогою певних адмінських команд я сюди зміг потрапити. От. Тому зараз я уходжу в невидимість. Поки що я з'являтися Шин Соніком не буду, от, але далі, далі ми будемо робити дуже-дуже багато всього цікавого. Вона мешкає у цьому будиночку. Давайте зараз подивимось, чим вона займається тут, що вона тут робить. Так, у нас вечір зараз взагалі. Так, а ну поки що не бачу.
Так, це закінчила, це сюди.
Я її чую.
І так, то робота все закінчена.
Що вона?
О, повідомлення з техстанції.
Ага! Ось вона.
Ваша автівка готова.
О, що?
Заберіть, будь ласка, її сьогодні. О, прям сьогодні.
В неї автівка в сервісі чи що?
Вже вечір.
<laughs> Так, це нам підходить.
Ну що ж, прийдеться йти зараз.
Зараз вона буде кудись йти, я так розумію, за машиною. І ми, друзі, саме, саме у цей час з'явимось і будемо, будемо е, починати знущатися над Мікою.
Так, сюди.
Ану, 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 ану.
Все зачиняємо.
Треба... Зараз я хочу звук видати, який Сонік видає.
Селяни, давайте доїдайте тут все вже та йдіть далі, бо вже скоро ніч буде.
<laughs> Так. Так.
Кого тут бурчить живіт? Ви ще не їли тут нічого, я ж налякалася.
Вона думає, що це живіт бурчить. Капець. Так, оп.
Ох.
О, туди. Закинемо велетенське яєчко.
Поїжте ж ви ж нормально.
<laughs> А, в неї там реально селяни сидять. Нічого собі, їх там троє. Ого. Або навіть четверо, п'ятеро. Ніфіга собі, скільки їх там. Так, ось так зробимо.
Та ну не може так сильно живіт бурчати, що це таке.
<laughs> Дуже такий гучний звук. Оп, сюди. Ось так робимо. Оп-оп-оп-оп. Швидесенько слідкуємо, перебігаємо за Мікою.
Якось дивно.
Так, вона, вона йде. А що, сервіс не тут? А, сервіс не в цьому селищі, нічого собі. Ого, тобто вона буде зараз йти до іншого селища? Так це взагалі, це взагалі дуже круто.
Оце такої. І хто це наробив? Просто так сітку пона...
Так, давайте зробимо так.
Вау!
<laughs> Оп, сюди. Ось так нормально.
Як добре, що в мене зеленого кольору одежа, то він, мабуть, мене не помітив.
З'являємось Соніком. Оп, сюди. Стрибаємо і в невидимість.
Е, Це хто був? Це Сонік?
Так.
І
<laughs> Де вона заховалася? Вона швидко, швидко, швидко побігла до лісу.
що в нього з ротом?
Так, я її загубив.
Потрібно все це розібрати та щоб потім проїхати тут на автівці.
Ага. Ось вона, дивіться.
Хто це так робить? І що ще?
Так, так, так.
А, це ще е, ця сітка з ефектами.
Ану. <laughs> Їй, їй не подобається, що тут хтось заклав цю дорогу. Так, сюди, сюди, сюди. Оп, сюди, ось так обережно. Зараз я хочу дещо зробити, але я не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Так, вона ламає. Ламає це, ламає. Оп.
Вау!
<laughs> Провалилася!
Це якась там пастка прям була.
Просто провалилася донизу. Так. Оп, туди. Туди.
Вау!
<laughs> Вилетіла.
Хто мене тут пнув?
<laughs> Так, нормально. Нормально. А ми, ми зараз беремо оце, перекладаємо сюди. Це я достаю.
Все.
І робимо ось так.
Це чисто можна йти.
Зараз е, буде дещо цікаве, можливо. Оп. Оп.
Ну що там таке вибухнуло?
Оп. Непогано.
Оце дирень там!
Так, давайте ще зробимо такі штуки.
Як добре, що я там не зупинилась.
<laughs> Оп, сюди. Сюди. Тепер е, беремо, е, стаємо Соніком. І ось тут виглядаємо. Будемо зараз, е, давайте я можу спробую швидко пролетіти туди. Оп, ось так. <laughs> Чи побачила вона мене, чи ні, я не знаю. Оп. Оп.
Там, е, там Сонік просто пролетів!
<laughs>
Оце швидкість! Я б автівку прямо зараз би забрала вже.
Так, вона мене побачила, сто відсотків. Де вона? Вона, вона десь тут, так? Та, ні, почекайте, це корівка. А де Міка?
А що тут лава робить?
Ага, ось вона.
М, Потрібно її якось забудувати. А вони просто перекрили дорі- дорогу та й все. Це ж не комфортно так їхати потім.
Так.
Ну, добре.
Вона ще думає щось про комфорт. Як тут можна їхати?
Чесно, лаву таке витрачати.
Оп, сюди. Зараз. Хо-хо-хо.
Що там було?
Що там було, каже? Ось так, давайте зробимо і зараз буде.
Там ця лава вибухнула!
<laughs>
Ой.
Ого!
Стріли?
Ого!
Тут небезпечно!
Е...
Вау! І тут все палає, потрібно швиденько, швиденько йти звідси.
Так, давайте я ввімкну декілька команд, щоб тут весь ліс оцей не згорів, бо щось він дуже швидко почав горіти.
Там якийсь будиночок, може там перепочити. Зараз.
Так, вона йде у якийсь будиночок.
Оп, оп, оп. Ні, там ці тупі зомбяки.
Але, можливо...
Вау!
<laughs> Нормально.
Не стріляй тільки в мене!
Нормально, нормально, там вибухнуло.
І чого ж там вибухнуло?
Капець. Так, ще щось вибухнуло.
Нічого собі.
Так, це прибираємо. Це нам більше не знадобиться. Беру оце. І вона йде далі. Так, я пропоную зараз просто десь попереду ось тут її налякати. Можливо, на цьому будиночку будемо стояти. Так, слухайте.
Нічого, яка стара автівка! Вона прям вся покрита іржою.
<laughs> Вона хоче відкопати цю машину чи що?
Оце вона старезна.
Угу, угу, так.
Цікаво, хто її загубив тут?
Давайте я отут стану. Ось так. І буду чекати, коли вона е, зайде на оцей місточок. Все, чекаємо, друзі. Чекаємо.
Цікаво, а якщо я розкопаю, я зможу її продати після?
Чекаємо, чекаємо. Ось так виглядає оцей Шин Сонік.
Ні, вона щось більше не розкопується.
Реально дуже-дуже лячний.
В неї навіть колес немає.
Так. Все, чекаємо. О, ось вона йде, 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 дивіться.
Ну і добре. Йду за своєю автівкою.
Поїхали. Оп. Оп.
Оу!
Оп. Оп, і сюди. І все. Що вона робить? Так, почекайте. Оп-оп. Ось так зробимо. Вона там <laughs> лягла під оцим містком і реально лежить.
Я полежу тут.
Цікаво. Може, вона хоче замаскуватися там? Я не знаю. Так, добре. Ми давайте зараз...
Щось мені це не подобається.
Оп, ось так зробимо. Ось так, ось так, ось так.
Так. Я зараз, е, дещо зроблю.
<laughs> Тут всюди розлітаються оці штуки.
Наламаю травички, всяких там кущів, квіточку, ось віток і зроблю собі такий прикид, щоб мене ніхто не бачив.
Так, сюди. Оп. А що вона? Що вона намагається тут зробити? Вона що, хоче зробити справжнє маскування?
Так, зараз потрібно зробити крафт. Оце сюди, це сюди.
Так. Давайте сюди.
Угу.
Сюди, сюди, сюди.
Чудово. Ось і все.
Візьмемо ось так.
Я прям крутезна.
Чудово, каже. <laughs> Так, ану, ану, ану.
Так некомфортно. Ауч! Дійсно так йти.
<laughs> Непогано вона підірвалася на оцій міні.
Але...
Так, і що?
Ні.
Вона тепер реально буде бігати кущом?
Тут нікого нема. Я піду пішки, а потім, якщо що, одягну його.
Нормально вона вигадала.
Оце там будівля розрухла вже.
Так, давайте, друзі, ми зараз зменшуємось.
І тут ще сітки. Ну, зараз я їх приберу, та й все.
Стаємо Шин Соніком і вирушаємо йти.
І можна буде просто швиденько пробігти.
Ось так, вперед.
Оу!
Оп, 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 оп.
Як добре, що він мене не бачив, я навіть не подумала якось кущем складати.
<laughs> Оп, оп, оп.
Оце він так о, бігає.
<laughs> Бігає, бігає. Так, оп.
Ось так.
Оп, іде. А вона стоїть.
Ой, чого стоїш? Іди біжи собі.
<laughs> Ха-ха, вона, бачите, от вона перетворилася на кущ оцей. Так, ану, ану.
Іди звід... Ой, як в нього паща смердить.
<laughs> Так, сюди підходимо. Підходимо, ось так будемо стояти дуже близько до неї.
Не стій тут тільки біля мене.
Ось так, ану.
Отакої.
Зараз будемо слідкувати.
В нього такий малесенький кумедний хвістик ззаду.
Ага, ага. Так, давайте зробимо е, вигляд, що ми щось типу зрозуміли. Так, підходимо ближче.
А якщо він знає, що це я?
Підходимо ближче. Підходимо ближче.
О, ні.
Ось так. Оп, сюди, сюди.
О, ні. О, ні!
<laughs>
Та ти що?
Вона згоріла на оцій, на оцьому колючому дроті. Потрапила просто до пастки. Так, я буду стояти тут, але вже в невидимості. Вона повинна десь поруч з'явитися, друзі. сто відсотків. Зараз будемо дивитися у цей бік і ось у цей бік. Десь тут вона повинна бути. Так, це курка. Це не Міка. Ану, ану, ану.
Оце такой.
О! Ось вона, кущ з'явився, дивіться. Так.
Оце він мене налякав.
Ви бачите її? Я не бачу. Ось! Була ті, тінь, бачите, тінь? Вона, вона випила зілля невидимості. Серйозно? Нічого собі. Здається, ми добряче так налякали з вами Міку. <laughs> Вона тепер просто буде як невидимка е, лазити тут.
Через цю сітку прям ефекти якісь дивні.
Де вона? Я її... Опа. Закінчилося. Закінчилося зілля невидимості. Так, це круто. Це дуже-дуже круто.
Так, я туди йду. Напевно, туди, а то я вже путаюсь, куди йти.
Отак зробимо.
Така доріжка
<laughs>
довга.
О, можна...
Що це? Ти знову рвануло?
Можна ще зробити ось таку штуку.
Там навіть дим і селян. А що ти тут робиш?
<laughs> Так, давайте отак зробимо.
Ей, ти що, заблукав?
<laughs>
Ти додому?
Нормально, так, нормально вибухнуло. Давайте. Цікаво, що вона буде робити, якщо тут зараз почнеться дощ. Давайте ось так напишемо. А, оп, все. Нормально, нормально.
Що? Ще доща не вистачало, я майже вже дійшла.
<laughs> Ось так, просто блискавка дуже-дуже близько б'є.
Оце молнія.
Ага, ага.
Як добре, що під деревом можна не промокнути.
Але в дерево може вдарити блискавка, і здається, вона цього не знає. Тому давайте її трішечки провчимо. Ось так, бац, сюди. Ось так, бац, сюди. Ще декілька молній і оп.
Вау! Та досить!
<laughs>
Чого воно?
Нормально, нормально.
А, все, зрозуміло, потрібно стояти не під одним деревом, а змінювати їх.
<laughs>
Тоді шанс, що в тебе вдарить та вб'є, менший. Ой.
Такі ж самі шанси, однакові. Однакові.
Та що ж таке?
І ось вона з'явилася, дивіться. <laughs> Просто під берізкою цією.
Хоч бігу так тоді.
О, вона далі вирушила, нічого собі.
Яка дурна ця блискавка.
Так. А, а далеко там ще до цього селища? Ану, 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 друзі. Давайте, поки вона йде сюди, я зараз подивлюсь, злітаю швидесенько.
О, і шипи ще тут.
А, здається, що вона вже близько.
Ну, добре, я їх відійду просто і все.
Ой-ой-ой, вона, вона вже реально близько.
Ай.
Так, добре. Тоді ми повертаємось назад до Міки.
Зараз я це позламаю і все.
Ага, де вона?
Можна буде проїхати на автівці.
Ви її бачите? Ви її бачите?
Цікаво, а тут всі пішки просто ходять або як?
Ага, ось тут. Не знаю, не знаю. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо ось так.
Це ж небезпечно.
Ось так. І ось таким будемо Соніком.
Ніхто не робить для себе.
<laughs> Так, зараз буду тут стояти.
Воу! Та...
<laughs>
Зараз тобі кайлом! Ай! Та ти що?
Так. А ну. Все, давай сюди. О, вона, дивіться, вона на кущ перетворилася. Так.
Міка убігла.
Оп.
Все. А це просто кущик.
Сюди. Сюди.
Головне...
Сюди.
Ой, це якийсь там маленький Соник, він до курки зачіпляється.
Ось так будемо. Зараз за куркою будемо ганятися.
Головне не боятися.
Щоб вона, типу, подумала, що тут нічого більше не буде. Так. Ага.
Біжи звідси, малеча.
Ага.
Я...
Ага. Все.
Ой.
Тікаємо. Тікаємо звідси, тікаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Все, він побіг. Зараз це доламаю і все, можна йти далі.
Оп. Що вона там ламає? Вона стрибає далі кущем, дивіться.
Все.
<laughs> О, вилізла. Так. Так, це вже цікавіше.
Ох, як я вже... Ой.
<laughs>
Набридло йти.
Їй вже залишилось, до речі, трішечки зовсім до селища. І, друзі, давайте зараз влаштуємо для неї тут справжній сюрприз.
І вон ще, подивіться, ями, ями. А мені потім їхати по цій дорозі, потім вона знов зламається, знов буде в сервісі це, і потім знов йти по цій клятій дорозі.
Так, сюди, ось так робимо. Давайте знову активуємо оцю штуку.
Оп, і все, перестрибнула.
І напишемо ось так. Все, тепер на неї буде чекати тут справжнісінький сюрприз. Де вона? Давайте шукати. Вона вже... О, вона вже майже тут, нічого собі. Нормально, нормально, нормально. Так, що зараз буде?
О, я бачу, там якісь ще відходи виливаються.
Опа.
Оце, це, напевно, знов ця молнія вдарила.
<laughs> Ага, молнія. Молнія так вдарила, що воно вибухнуло навіть.
Оце відходи тут навіть... Ого, тут роз'їло, тут річку так забруднили.
Оп. Опа! Дивіться, одразу на кущ перетворилася. Так, сюди.
Все, як добре, що мене не помітно. Яка я дуже розумна.
Тікаємо. О, я знаю, що зробити. Так, поки вона там сидить кущем, ми зараз до селища швиденько. Е, ось так долетіли. Дивіться, оце, здається, її машина, так? Я більше не бачу тут жодних. Давайте я зараз перетворююсь на маленького Соніка, сідаю за кермо і їду їй назустріч. Все, давайте ось так. Оп, поїхали. Паливо є? Є, добре. Все, поїхали, друзі. Так, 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 так. Зараз буде щось цікаве. Подивимось на її реакцію, коли от сюди Сонік приїде на її машині. Вона сто відсотків здогадається, що це її автівка. Так, ну що, я їду. Зараз десь ми тут її повинні будемо вже скоро зустріти. Ану, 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 поки що не бачу. Поки що просто їдемо. Так, вперед, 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 вперед.
Коли ще цей дощ закінчиться?
А, ну, їдемо, їдемо, їдемо. Сюди, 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 сюди.
Ой!
Оп. Сюди, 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 сюди.
Це ж моя автівка! Куди ти? Ану стій!
<laughs>
Набридло типу йому бігати чи що?
Вдарила.
А ну, ой!
Вдарила по машині. Так, сюди. Ось так, сюди, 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 сюди.
Ух!
І тут її просто кинемо ось так.
А ну стій!
Оп, сюди.
А ну стій!
<laughs> Зараз, зараз буде найцікавіше, друзі, напевне. Так, вона просто стоїть.
Ну так, це моя автівка.
Вона... А, вона порівнює її, це автівка чи ні?
Тут навіть вмятина є, як у мене.
<laughs> Нормально. Так.
Все.
Що вона буде робити зараз?
Гонимо машину назад, додому.
Сядемо, сядемо зараз ось сюди, на заднє місце. І просто ось так з'явлюся тут.
Та ну, а ти що?
<laughs>
Ти як заяць хочеш їхати, а ну відчепись!
Вона просто кудись улетіла з дороги в ліс.
А ну, вилазь!
Капець. <laughs> Так, о, в невидимість і тікаємо.
Я... О! Куди він дівся?
<laughs> Тікаємо, тікаємо сюди. Ну що ж, друзі, я вважаю, що ми вже достатньо познущалися над Мікою, затролили її так добряче, і на цьому можна і серію вже завершувати. Нехай вона повертається додому. Ми зараз десь ось тут станемо. Ось так, оп, все. Виходимо з невидимості, і що я вам хочу сказати? Я сподіваюся, що вам ця серія сподобалась. Обов'язково ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, Шин Сонік Бакі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!